Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції. Великий огляд акційних пропозицій. Смачна кухня кетчуп смак чилі двісті п'ятдесят грамів за двадцять дві гривні. Пастила фруктова тридцять два грами за двадцять дев'ять гривень. Смаки є в асортименті: малина, груша. Морозиво фруктовий лід по чотири гривні, сорок грамів. шістдесят дев'ять гривень акційна ціна на килимок силіконовий для розкачування тіста розміром тридцять на сорок сантиметрів. Кольори на вибір. Напівавтоматичний вінчик для збивання по п'ятдесят п'ять гривень. Металевий. Такий інструмент виделка кухонна по сорок чотири. Ложка для спагеті за шістдесят дев'ять гривень. Такий стильний варіант поєднання силікону та дерева. Ніж кухонний за сто сорок дев'ять. Два в одному ложка і затискач. Ціна тридцять дев'ять. Виномір, ціна сімнадцять. Виделочка десертна за сімнадцять гривень з таким переливом кольору. Дуже симпатичним. Сокира кухонна за сто дев'ятнадцять гривень. Акційна ціна на ось таку підставку для зберігання яєць сто шістдесят дев'ять гривень. Вона трьохрівнева. І ось ці полички піднімаються, якщо на них нічого не стоїть. Я собі таку купила, дуже задоволена. Не реклама. Такі ножі по п'ятдесят п'ять гривень із дерев'яними ручками. Цього разу багато акцій на дитячі столові приладдя. Такі ложечки, вони двохсторонні, кольори є на вибір. Тут менший діаметр, так би мовити, менший розмір, а тут більший. Ціна тридцять чотири. Такі із довгою ручкою, але це є меламін, якщо я не помиляюся, по сім гривень. У контейнерах тут саме ось ця виделочка та ложка металеві, а ручки пластикові і досить такий цупкий, так би мовити, контейнер п'ятдесят дев'ять. Такі по тридцять чотири гривні набори. Виделка, бачите, незвична така форма і ложечка. Це для менших діток, я думаю, буде досить зручно. Такий зелено-синій, жовтий та рожевий варіант кольорів. Акційна ціна на таку парасольку від комах сорок чотири гривні. Досить тут великий діаметр, сорок п'ять сантиметрів.
Антибризки, так би мовити, це кришка-сітка. Ціна шістдесят чотири гривні, діаметр двадцять дев'ять. Акційна ціна на фруктовницю металеву вісімдесят вісім гривень. Ківш із нержавіючої сталі об'ємом літр шістсот мілілітрів за триста тридцять дев'ять гривень. Такий не з легких, гарний на вигляд. Сковорода алюмінієва невеличка, діаметр всього чотирнадцять сантиметрів за вісімдесят чотири гривні. По двісті дев'яносто дев'ять гривень чайники металеві зі свистком об'ємом два літри з половиною. О, бачу, це як мінус, до речі, якщо ручка не стоїть. Мені здається, якщо буде так на бік, то може плавитися. Так чисто моя думка. Отак краще, коли, коли догори. Миски глибокі металеві по сто чотири гривні прогумовані. Кухоль скляний ребристий з золотою ручкою за вісімдесят чотири. Акційні ціни на вази для квітів сто двадцять дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів висотою. Такий варіант теж сто двадцять дев'ять. Вони відрізняються формою. Це така більш округліша форма, а ці йдуть розширенням до верху. Є ще такі фігурні, ціна не акційна сто сорок дев'ять. Ви подивіться, яка краса. Це є пляшка для олії чи оцту з дозатором об'ємом п'ятсот мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Якщо порівнювати ціни з іншими мережами на такі товари, то досить приємна ціна. Пляшка для олії чи оцту з дозатором за шістдесят дев'ять. Мармур. Так, акційні ціни. Таймер у вигляді лимона. За шістдесят дев'ять гривень він на шістдесят хвилин. Такі соковитискачі ручні за сорок чотири гривні. Об'єм чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Є більші, вони вже більше схожі на глечики, об'єм літр. Це соковитискач і одразу функція глечика, дуже зручно. дев'яносто дев'ять. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою двісті сорок дев'ять. Ємність для напоїв скляна з трубочкою вісімдесят чотири на триста п'ятдесят мілілітрів. Власне, ось так вони виглядають, такі прямокутні, бамбукова кришка, трубка скляна. Такі варіанти є ще, до речі, з лимончиками, бувають ще з іншими, з полуницею, наприклад, такі скляні ємності. Ціна сорок дев'ять гривень. Кришка металева.
По вісімдесят вісім гривень ці чашки проявляють малюнок, як наливаєте кип'яток. І такі по дев'яносто дев'ять з кольоровими малюночками у вигляді квітів. Хто не бачив, вчора я розпаковувала ось такий новий набір, дуже гарні блюдце і чашечка білого кольору з сердечками. Ну ж, краса, краса. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І дуже схожі на них, тільки інший малюночок, хмаринки, блакитна чашка та блюдце теж по сто дев'яносто дев'ять, не акційні, але вони вкрай рідко бувають акційними. Набір склянок високих три штуки сімдесят сім гривень. Об'єм одної склянки триста двадцять п'ять гривень. Банка для сипучих скляна на дев'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. сто шістдесят дев'ять гривень форма для запікання прямокутна. Об'єм її два літри, розмір тридцять два на двадцять. Досить такий добротний варіант. І ручки мають по бокам, і скло товсте. І ціна акційна. Кухоль порцеляновий на триста тридцять мілілітрів. п'ятдесят дев'ять. Такі чашечки порцелянові об'ємом триста сорок мілілітрів. І ціна сорок дев'ять гривень. Хто придивлявся до таких чашечок, зараз на них є акційна ціна. Малюночки в них і всередині, і ззовні. вісімдесят чотири гривні. Скляний салатник чотирнадцять сантиметрів діаметром за сорок чотири гривні. Такі нещодавні новинки чашечки, малюнки в них є різні, хоча вони по стилі дуже схожі, і можна подумати, що це один і той самий малюночок. Ціна шістдесят чотири гривні, такого гарного коричневого кольору. Малюнки об'ємні, відчуваються під пальчиками. І ще акція на бульйони ці скляні об'ємом чотириста десять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І такі салатники з акційною ціною тридцять дев'ять гривень. Малюнки в них є різноманітні. По тридцять дев'ять гривень салатник скляний діаметром п'ятнадцять з половиною. Тарілка обідня двадцять чотири сантиметри. Діаметр, але вони більш такі квадратніші, сорок чотири. Салатник великий діаметром двадцять п'ять сантиметрів, білий вісімдесят вісім. Маленькі салатники діаметром дванадцять сантиметрів, це від Luminarc, по тридцять чотири. І такий варіант дев'ятнадцять сантиметрів сто дев'ять.
Келих для шампанського скляний на сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять. Серветочки вологі дитячі Смайл двадцять чотири штуки чотирнадцять гривень. Такий варіант шістдесят штук від Сафі по чотирнадцять гривень. Дуже приваблива ціна. За вологі серветки аж шістдесят штук. Щоправда, вони без клапана. Серветочки паперові до столу сто штук дев'ятнадцять гривень, вісімдесят п'ять штук за п'ятнадцять гривень. Рушники паперові зелені, рулон за двадцять дві гривні. Серветки для взуття п'ятнадцять штук всього за сім гривень. Рушнички паперові зелені за тридцять дві гривні, двісті листів. Туалетний папір Сафі Крижопіль шість гривень за один рулон. Велетенський рулон кухонних рушничків Еколо за сто сорок дев'ять гривень, аж п'ятсот відривів. Туалетний папір Альбатрос десять гривень. шістдесят дев'ять гривень клейонка П В Х двохстороння, вісімдесят на метр двадцять. Такі переважно квіткові малюночки, і вони є двохсторонні. Що ще всередині. Вони резинкою скріплені, можна собі розкрутити і подивитися. Досить цупка плівка. Шпалери самоклеючі, мармур шістдесят сантиметрів на два метри. Я це називаю бюджетним ремонтом. Знаєте, коли треба трошки освіжити, а немає коштів, то можна ось таку клейоночку поклеїти і буде воно вже цікавіше. Туалетний папір Еколо трьохшаровий чотири рулони шістдесят дві гривні. Селпак тридцять дев'ять гривень, це і двошаровий туалетний папір. Серветка порційна кругла з такою косичкою навколо, з акційною ціною сорок чотири гривні. Такі порційні серветочки з малюнком за сорок чотири гривні також. Менажниці у вигляді зайчиків або сонечка чи сови за шістдесят дев'ять гривень. Також є акційна ціна на менажниці для закусок дерев'яні на п'ять відділів сто вісімдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень бокс універсальний на десять літрів з кришкою. Миска пластикова із кришкою на шість літрів шістдесят дев'ять.
Хто там любить огірочки мариновані квашені, придивіться до ось такої ємності. Ціна зараз акційна вісімдесят вісім гривень. Кришка герметично закриває. І найцікавіше всередині. Тут є така вставочка з ручкою, і воно підіймається. Тобто, якщо ви в якомусь розсолі тримаєте огірочки, підняли, взяли потрібну кількість, опустили. І ручки сухі, не, не замазані. Дуже зручне. Такі ємності за сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм тут два літри і чотириста мілілітрів. І сама кришка має ємність для вимірювання з мірною шкалою. Такий контейнер, ціна сто тридцять дев'ять гривень. І об'єм тут об'єм, зараз скажу, два літри сімсот мілілітрів. Ємність для сипучих пластикова з кришкою вісімдесят чотири. А це набір контейнерів. Їх є тут три штуки різного об'єму. Всі вони в один колір. Якщо от зелений, значить всі зелені будуть. Ціна сто сорок дев'ять. Миска пластикова з кришкою на чотири з половиною літри за сто тридцять дев'ять. Сушарка на мийку розсувна вісімдесят вісім. сорок чотири гривні контейнер для зберігання. Тримач для серветок металевий сорок дев'ять. Серветниця дозатор за шістдесят чотири. Гарна знижка на набір підставок під гаряче три штуки за двадцять дев'ять гривень. Такі як коркові вони. Масляниця кухонна, бамбук пластик п'ятдесят п'ять. Стакан дитячий пластиковий із двома ручками, трубочкою шістдесят чотири. Такий варіант поїлочка за шістдесят чотири. І навіть є по двадцять дев'ять. Це є ось такі пляшечки з трубочкою, з короною. двадцять дев'ять гривень. Термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів за двісті двадцять дев'ять. Термочашка з трубочкою та ручкою сто дев'яносто дев'ять. Теж суттєва така знижка. Контейнери на два літри двісті мілілітрів по п'ятдесят п'ять гривень для сипучих. Такі контейнери прямокутні. Морозко, я так розумію, можна заморожувати. От тут є навіть позначка двадцять градусів. двадцять дев'ять гривень. Пара до попередніх на сипучі контейнери. Літр та чотириста мілілітрів з акційною ціною тридцять дев'ять.
Піднос пластиковий за сто сорок дев'ять гривень. Вони більші, і ось ці краплинки, вони є гумові. Сам е, піднос пластик, а ось ці кружечки, вони гумові. Кольори є на вибір. І ще, по-моєму, якийсь був колір. Червоний, здається. Не бачу. Та, такий як червоно-рожевий. Ємність для сипучих на один літр двадцять дев'ять. Набір тримачів для рушничків. Три штуки вісімнадцять гривень. Вони клеються на самоклеючу ось таку наліпку. І отак запихається рушничок. <laughs> Такі кумедні гачки. Тут є ще, бачите, такі обличчя, вони клеються на основу. Ціна сорок дев'ять гривень за дві штучки. Самі ось ці кружечки, кулі, вони є в різних кольорах. Акційна ціна на килимки у раковину вісімдесят вісім гривень. Набір гачків, ціна тридцять дев'ять гривень за дві штучки. Такі овальні вони. За сто сорок три гривні йоршик для унітазу пластиковий з підставкою. Набори для творчості. Картина алмазами п'ять де. Розмір невеличкий, п'ятнадцять на двадцять сантиметрів за сорок чотири гривні. Малюнки є різні. По дев'ятнадцять гривень такий набір наліпок три де. Різні кімнати з меблями. Знаю, діткам таке дуже до вподоби створювати свої затишні кімнати. І такий варіант по дев'ятнадцять. Тут деталі більші. Лист фетру формат А п'ять за дев'ять гривень. Кольори є на вибір. Набір англійських шпильок по дванадцять гривень. Так, ще трошки творчості. По п'ятнадцять гривень намистинки, такі зірочки, сердечка. Дуже гарні. Такі намистинки круглі по сімнадцять. До речі, пакети із зіп-застібкою. Такий варіант по одинадцять гривень. Це як звичайний бісер, але вони більші. Більші. Теж є різних кольорів. По дев'ятнадцять гривень набір намистинок. Перлинки. Такі бачу новинки намистинки. Вони профарбовані з внутрішньої сторони. дев'ятнадцять. Акційна ціна на аромадифузор, але лише на аромат весела смородина. сто дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів, інші аромати не акційні за сто двадцять дев'ять.
Статуетки гномики декоративні, такі підвісні, з гарною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Можна їх ось так на вазон прикріпити і будуть вони вас веселити. Кольори є різні. Такий варіант з лопатою чи з огородником, як це правильно називається, таке з гостреньким, сімдесят чотири гривні. Акційна ціна на гілочки штучні шістдесят чотири. Свічечки по чотири гривні, цифра нолик. Щоправда, я не бачу до того нолика парну цифру якусь. Знаєте, вона ж паром двадцять, десять. Та й таке, по двадцять сім гривень набір свічок, чорних, дванадцять штук. Парасольки, брелок для ключів за двадцять чотири. Набір гілочок бавовни по сорок чотири гривні, знижка аж п'ятдесят відсотків. Вони є в різних кольорах. Такі гілочки орхідеї по сто двадцять дев'ять гривень. Цукерки желейні у формі бананів по двадцять дев'ять гривень, в упаковці вісімдесят грамів. Цукерочки вафельні зі смаком фісташок двадцять дві гривні, три штуки, двадцять сім грамів. Вафлі шоколадні, глазуровані тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять грамів з половиною. Нектари Біола двісті п'ятдесят мілілітрів за п'ятнадцять. Квас Тарас в Ж Б пів літри двадцять дві гривні. Кешю смажений, солоний. В упаковці сорок грамів, ціна тридцять дев'ять. Чай квітковий Ловаре сімдесят сім гривень за тридцять дві штуки, тобто тридцять два пакетики. І такий варіант теж сімдесят сім гривень. Чипси картопляні пластинками п'ятдесят грамів чотирнадцять. Слайси курячі зі смаком соєвого соусу п'ятдесят п'ять гривень за тридцять грамів. Суміш для приготування морозива п'ятнадцять гривень зі смаком шоколаду. Зі смаком ванілі по сім гривень. Набір напоїв кавових мокате тридцять дев'ять гривень. Звертайте увагу, супер знижка тридцять дев'ять гривень за дванадцять штук.
Такий сироп для напоїв за двадцять чотири гривні двісті мілілітрів. А це є концентрат напою домашній лимонад смак дюшес двадцять п'ять гривень двісті мілілітрів. Виходить три літри готового напою. Пергамент для випікання п'ять метрів на сорок два сантиметри дев'ятнадцять гривень. Напій молочний розчинний, смак чорниця дев'ятнадцять гривень. Картопляні палички чіпстер за двадцять шість. Цукерочки желейні по тридцять дев'ять гривень вісімдесят грамів. А ще й ось такі кавунчики теж тридцять дев'ять. Шприц кондитерський із насадками чотири штуки. Ціна сорок дев'ять. Пензлик кулінарний, силіконовий з дерев'яною ручкою. До речі, вони довші від звичайних. Ціна сорок чотири гривні, є декілька кольорів на вибір. По вісімдесят вісім гривень форма для випікання силіконові. І ще є у біленькому кольорі. По двадцять дев'ять. Матеріна. Акційна ціна на гілушки. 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 Гілочки.